Чернівецьку область представляло п'ять клубів. Ми посіли в перший день серед кадетів, юніорів та молоді та два, та молоді четверте загальнокомандне місце, показавши дуже хороший результат, виборовши п'ять золотих нагород. І наш клуб виступив найкраще, клуб «Тайсен», виборовши три золоті нагороди і одну срібну. А на наступний день уже в категорії серед дорослих от представник нашого клубу Максим Купчанко та представники клубу «Максимум» Горобець Олег та Микола Мельничук от, здобули срібло у командному ката.
Чемпіонат України – це для мене вже якби дуже великий крок. Я ще зайняла на ньому перше місце, так що мені дуже сильно сподобалось. І ем, це мої наполегливі тренування, і я дуже дякую своєму сенсею Євгенію Ігоровичу за те, що він мене підтримував на них.
На турнірі було важко, всі спортсмени досвідчені, і ніхто туди не приїхав просто так. В другому бою це були вже втішні поєдинки. Я виграв, та в третьому бою за медаль я програв, на жаль.